Обери будь-яку. Притисни її до себе. Є? Ти знаєш, ти міг серед усіх карт обрати будь-яку. Підпиши її, зроби підпис. Прям підпис, да-да-да-да. Щоб це була унікальна карта. А не хочеш з тої сторони? Ну, так теж, до речі, підійде.
Окей, хай буде.
Є? Давай мені карту.
Даю.
Хай вона висохне. Скажи, будь ласка, чи віриш ти в привидів?
Нет.
Не віриш?
Ня.
Я теж не вірю, тому дивись уважно. Слідкуй, я візьму колоду, покладу ось так, потримай мене тут зверху на руку і думай про свою карту. Трошки розслаб її, трошки, трошки розслаб і думай про свою карту.
Так. Ага. Так.
Дивись уважно. Я тінню буду намагатися дещо зробити. Дивись уважно. Оп. Одна карта вистрибує. Трошки вище, вище, вище. Це твій підпис. Саме найцікавіше, що це туз пік, так?
Ні.
Це саме король, але це ще не все.